Шановні друзі, у цьому відео ми розглянемо питання, як знаходити тригонометричні співвідношення і чому математики не змогли знайти можливість записувати тригонометричні функції через показникову функцію e в степені фі. Приступимо. При розв'язанні інтегралів часто стикаємось з великою різноманітністю функцій, які важко навіть гадати, як привести до однієї. От перед вами два інтеграли. Навряд чи хто з вас зможе сказати, що це інтеграли, які дорівнюють один одному. Мало того, це інтеграли, якщо їх вірно, вірно записати, це інтеграл синус х поділене на два dx. Що цей, що цей. Класична освіта подає обмежену кількість тригонометричних співвідношень, навіть у довідниках, тому що ці тригонометричні співвідношення були знайдені з геометрії Евкліда. Ми ж будемо знаходити ці співвідношення за допомогою інтеграла. У нас є такий інтеграл, dx поділене на косинус х. Це інтеграл, який відповідає гіперболічній степені φ. При розв'язанні цього інтеграла ми можемо одержати багато різних функцій, які дорівнюють один одному. Цей інтеграл dx поділене на косинус х можна розв'язати як мінімум п'ятьма способами і одержати відповідні результати, які перед вами показані. При розгляді системи дійсних функцій маємо функції відповідники, що косинус х дорівнює одиниця поділена на гіперболічний косинус φ. Синус х дорівнює гіперболічному тангенсу φ. І тангенс х дорівнює гіперболічному синусу φ. Звідси можемо записати, що косинус х дорівнює два поділене на e в степені φ плюс e в степені мінус φ. Синус х відповідно таким чином. І тангенс х це e в степені φ мінус e в степені мінус φ поділене на два.
Тоді матимемо такі співвідношення, що e в степені φ відповідно дорівнює таким співвідношенням функцій. E в степені мінус φ дорівнює таким співвідношенням функцій. Можете поставити на паузу і уважно подивитись на ці функції. Тепер подивимося, як одержується це різноманіття функцій. Ну, наприклад, синус х дорівнює e в степені φ мінус e в степені мінус φ поділено на e в степені φ плюс e в степені мінус φ. З попереднього, знаючи, чому дорівнює e в степені φ, і підставляючи сюди, одержуємо от такі розв'язки. Як бачите, їх доволі багато. Ті, якими користуємось ми, фактично це два тангенс х на два поділено на одиниця плюс тангенс в квадраті х на два, або ж це два синус х на два косинус х на два. Інколи ще відома ця функція запису синуса х. Точно так же записуємо косинус х дорівнює два поділено на e в степені φ плюс e в степені мінус φ. Підставляємо і одержуємо велике різноманіття різних записів косинуса х. Зупиняйте відео і подивіться уважно. Можливо, колись ви бачили це при розв'язанні, але не знали, як цими функціями користуватися. Далі, розглядаючи всі функції, ми можемо показати, як знаходиться синус х на два. Це корінь квадратний одиниця мінус косинус х поділене на два. Підставляючи, чому дорівнює косинус х через показникову функцію, одержуємо от таку функцію e в степені φ мінус одиниця поділене на корінь квадратний із два помножене e в степені два фі плюс одиниця. Підставляючи, чому дорівнює e в степені φ, ми одержуємо уже відомі з попереднього спочатку інтеграли ці функції.
Таким чином, ми тут маємо запис шести відомих функцій: косинус х, тангенс х, синус х, косинус х на два, косинус х на синус х на два, тангенс х на два і їх записи. Це ви можете зафіксувати у себе, але це не саме головне в цьому відео. Саме головне в тому, що зараз будемо з'ясовувати, чому математики не знайшли можливості запису тригонометричних функцій в дійсних функціях. Нагадаємо, що таке є в степені фі з точки зору евклідової геометрії. Розглянемо трикутник О Б А, кут х і кут пі два на мінус х. Є в степені фі це гіпотенуза О А плюс катет А Б поділене на катет О Б. Але інший кут у нас це пі на два мінус х. Це є в степені фі два дорівнює гіпотенуза О А плюс О Б катет і поділене на А Б. Тобто це показникова функція для кута пі на два мінус х. Знайдемо взаємозв'язок між степенями фі і фі два. Є в степені фі на два дорівнює гіперболічному косинусу фі плюс одиниця поділена на гіперболічний синус. Це дорівнює таким виразом. Або ж є в степені мінус фі на два дорівнює таким виразом. Більш широко це висвітлено в відео «Показникова функція пояснення математичного змісту». Це одне із найперших відео. Для знаходження степені мінус фі два є інтеграл. Інтеграл dx поділене на синус х. Це його розв'язки цього інтегралу.
Необхідно ще раз наголосити, що в цих формулах розглядується кут π на два мінус х. Не х, а π на два мінус х. Ми можемо записати e в степені мінус φ на два – це одиниця поділена на синус х мінус котангенс х. Або ж це одиниця поділена на косинус π на два мінус х мінус тангенс π на два мінус х і дорівнює це тангенсу х на два. Це дуже серйозне зауваження. Якщо для степеня φ маємо канонічну форму запису функцій і несумісну з формулами степеня мінус φ на два. Наприклад, якщо ми будемо записувати функції, які записані для степені і кута π на два мінус х, а воно буде виглядати таким чином, і записуємо його через e в степені φ, ми одержуємо от такий результат. Чисельно він буде дорівнювати e в степені мінус φ на два. Але таким чином, коли математики почали складувати синус х, косинус х, тангенс х, незважаючи на те, що означають ці функції в даному випадку, вони не змогли одержувати формули, ідентичні початковим. Ми бачили, як записується функція синус х на х поділена на одиниця плюс косинус х через e в степені φ. Але ми знаємо, що це e в степені мінус φ на φ друге. Тобто ми записуємо через кут π мінус х, π два на два мінус х, і тоді, підставляючи так, як записується косинус х, синус х, одержуємо вже тоді e в степені мінус φ друге. В практичній роботі можливо зустрітися з функціями, які містять як тригонометричні, так і показникові функції. Показникові функції можна перетворити на тригонометричні, а тригонометричні в показникові. Наприклад, якщо маємо рівність кутів х, знаходимо φ дорівнює логарифм тангенс π на чотири плюс х на два, а мінус φ друге дорівнює логарифм тангенс х на два, то можемо одержувати формули тригонометричних функцій у такому вигляді.
Ну, наприклад, синус х може бути записано таким чином: одиниця мінус e в степені φ помножена на косинус х. Це синус х. Або ж e в степені мінус φ, друге, помножена на одиниця плюс косинус х. Такі записи незвичні, і в математичному аналізі не подається це питання, їх розв'язання і як їх приводить до тригонометричних функцій. Наприклад, якщо ми зустрінемо от таку функцію. Одиниця поділена на два корінь із двох, помножена e в степені два фі плюс-мінус два помножене на e в степені фі мінус плюс плюс одиниця поділене на e в степені два фі плюс одиниця. Навряд чи, чи хто з вас зможе сказати, що це функція синуса π на чотири плюс-мінус х. Зрозуміло, що всі ці функції треба навчитись записувати і викладати їх окремо в довідниках, для того, щоб при користуванні при інженерній практиці чи науковій можна було зразу розуміти, з чим маємо справу. На цьому будемо закінчувати це відео. Всього найкращого!